Будемо говорити про міжнародні події, зокрема про гарантії безпеки, першу такого роду угоду, яка була підписана між Великою Британією та Україною, і допоможе нам розібратися із усім цим наш гість зараз у нас в студії Геннадій Дубов, політичний оглядач. Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі. І отже, розпочнемо з теми підписання безпекових угод між Україною та Британією. Це історичний момент. Про це в ексклюзивному інтерв'ю заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ця угода може стати прикладом для інших країн, адже переговори з партнерами щодо підписання аналогічних домовленостей вже ведуться.
Чим важлива ця угода? Вона стала еталоном. А дуже важливо, щоб в еталоні були включені максимальні гарантії для нашої держави. Так воно і є. Співробітництво у всіх сферах, підтримка України на землі, в повітрі, на морі, в кіберпросторі, в політичному просторі. Союзники Велика Британія і Україна мають реагувати протягом двадцяти чотирьох годин на будь-який прояв агресії вже після завершення цієї війни. Протягом цієї повномасштабної агресії Велика Британія буде підтримувати згідно цієї угоди Україну стільки, скільки потрібно.
Направду, історична дипломатична подія сталася. Пане Геннадію, давайте з того, як ви вважаєте, хто більше до цього доклав зусиль, в сенсі того, Британії також важлива ця домовленість, тому що це про перспективи, про підтримку і про перемогу, про надання і зброї, і фінансової допомоги, зокрема. Як все відбувалося, як ви думаєте, і що, то, кому більше плюсів?
Ну, відбувалося для, для Британії це важливо. Чому? Тому що вона демонструє своє лідерство. Вона зробила це першою. Власне, там в самій цій угоді зазначено про те, що вона е, укладена в розвиток відповідного комюніке е, Великої Сімки або Групи Семи, як правильніше говорити, що відбувалося в Вільнюсі і де була представлена також Україна. Саме там мова йшла про те, що нам нададуть відповідні безпекові або гарантії, або запевнення, це також якби окреме питання, щодо того, що буде після того, як відповідно Росія знову нападе. От там таке цікаве формулювання було.
Угу.
От те, що ми підписали з Британією, воно добре в плані еталонному в тому, що там акцент робиться не тільки на майбутнє, а й на сучасне, тому що багато хто сприйняв оцю Вільнюську декларацію як те, що, власне, може штовхати Україну, зокрема, за стіл перемовин. Тут акцент в цій угоді, те, що британці запропонували або Україна запропонувала, а британці погодилися, полягає в тому, що, власне, мова не йде про те, що виключаються наші стратегічні цілі щодо досягнення кордонів дев'яносто першого року. Тобто там вже більш такий предметний акцент, який в тому числі спрямований на вирішення сьогоднішньої війни і сьогоднішньої ситуації. Не лише щодо майбутнього, щодо майбутнього нападу Росії, там в Вільнюсі саме таке формулювання було вжито, а і щодо того, що ми маємо відразити і діючий наявний напад, який стався, як ми вважаємо, дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, власне, міжнародне співтовариство також, власне, про це говорить.
З приводу того, чому воно не повною мірою, можливо, нас задовольнить на сьогоднішній день, тому що воно так чи інакше в розвиток має мати наповнення з інших технічних і виконавчих угод. Тобто конкретних прав і обов'язків в тій угоді, яка є сьогодні, конкретних, мається на увазі з конкретними строками, з конкретними цифрами, вони майже відсутні, але існують шляхи, існують треки, за якими мають бути підписані на рівні окремих відомств, окремих органів держави або на рівні урядів в цілому, відповідно, інші виконавчі і технічні умови, угоди, які, власне, мають розкрити оцей весь зміст і наповнити його конкретикою. Тому що в Лондоні президент Зеленський ще влітку говорив про те, що ми маємо перейти від запевнень до конкретно юридично значущих зобов'язань. Власне, ця угода відкриває шлях до цього, але вона має бути наповнена конкретним змістом, з цифрами, з штуками, строками, ну і так далі. Тобто тут ми маємо певну, певну рамку. Ми не маємо будувати сьогодні очікування, що це вже результат, це крок до великого результату, який може бути досягнутий, в тому числі за участі Сполучених Штатів, інших країн Групи Семи, і що має втілитися в конкретні угоди, знову-таки, з коштами конкретними, строками і штуками. І на це, власне, звертав увагу Зеленський, який сказав ще злітку. І ми маємо йти і вимагати від партнерів, в тому числі більш конкретних формулювань, для того, щоб ми могли стратегувати свою життєдіяльність, стратегувати перемогу і інші наші дії, тому що нам необхідно і військовим необхідно, і політичній владі необхідно розуміти, що буде через рік, що буде через два, з точки зору фінансування, з точки зору перспектив розбудови економіки, з точки зору відновлення, відповідно, українського там житла, землі, розмінування цього всього і так далі. Тобто, за великим рахунком, ми зробили крок від, відповідно, там, умовного Будапештського меморандуму, але ще не дійшли до конкретних безпекових гарантій, які мають, власне, закрити питання української безпеки. Ми розуміємо сьогодні під цим вступ до Організації Північно-Атлантичного договору.
Цікаво, що вже з'являються реакції і з Москви. Можливо, ви бачили Медведєв, якого не варто, мабуть, цитувати в нашому ефірі, але цікаво, що ви зараз сказали, що ми зробили крок від Будапештського меморандуму до конкретних речей. Там вже говорять про те, що Британія може розмістити тут контингент своїх військових. Ну, це, ну, це крайнощі, ми це, ми це все розуміємо. Але ця реакція чому може бути показовою? Ймовірно, тому що цей потужний сигнал, який демонструє Велика Британія, і вся ця зустріч, яка відбувалася, ну, в достатньо такій, знаєте, дружній атмосфері, ми бачили посмішки на обличчях Ріші Сунака, і оце от спілкування достатньо близьке з Володимиром Зеленським. Це потужний сигнал на тлі того, що е, поки що певні політичні є затримки в з боку Сполучених Штатів. І якщо Росія раділа тому, що там є якісь суперечності між демократами і республіканцями, то зараз ось Велика Британія фактично на себе перетягує це все.
Насправді, так, це цікава історія, тому що британці зі Штатами – це історичні спочатку супротивники, а потім такі вже ціннісні конкуренти в доброму сенсі цього слова. Тому що, власне, ми розуміємо, що Сполучені Штати мають витоки своєї історії з Британії, вони англійською мовою саме цьому, тому розмовляють здебільшого, так би мовити. І Британія в ході російсько-української війни, вона неодноразово виступала з першим кроком, починаючи, наприклад, з умовної танкової коаліції. Да? Саме Британія, по суті, першою оголосила про постачання М Б Т, да, оцих Main Battle Tank Challenger.
Челенджерів, так.
Потім, власне, американці пообіцяли, потім лише німці і леопарди. Тому і так само було, до речі, з крилатими ракетами. Тобто Британія, вона хоч і менша, безумовно, ніж Штати за, відповідно, обсягом озброєнь і обсягом економіки, але вони роблять той крок, який ламає смисли. Тобто, коли росіяни малювали червоні лінії з точки зору постачань натівського озброєння, як вони це називають, то найперше, здебільшого в цих випадках саме Британія виступала номером один з точки зору першого постачання. Перший крок, власне, приклад, це те, що, власне, ну, робить простішим досягнення потім всіма іншими інших цілей. З іншого боку, от, наприклад, Британія, що, що може викликати певне занепокоєння щодо російських активів. Вони написали в договір, і ми, власне, погодили це, що мова йде сьогодні про замороження і про можливий пошук законних шляхів для того, щоб передавати ці активи Україні. І там є така, таке формулювання, яке мене особисто стурбувало, що, власне, активи будуть заморожені доти, доки Російська Федерація сама не відшкодує збитки, завдані Україні.
Не погодиться з цим.
Тобто не, не погодиться. Тобто те, умовно кажучи, ви відшкодовуєте Україні мільярд, ми мільярд розморожуємо, ну і так далі. Тобто це в сьогоднішній реальності виглядає, ну, скажімо так, сильно оптимістично, і е, останні події з точки зору перемовин, вони якраз ніби нам давали надію на те, що група семи змінить підхід Вільнюського саміту і скаже про те, що необхідні юридичні механізми, які б давали можливість сьогодні вже використовувати відповідні активи Російської Федерації. Сьогодні, власне, от, враховуючи таке формулювання договору, ми розуміємо, що, мабуть, ми поки не підійшли до цієї межі, і, власне, дискусії з цього приводу тривають, і в документи лягає інше формулювання, таке, умовно, більш оптичне, яке на завтра нам не гарантує цього фінансування. Бо сьогодні, знову-таки, ми розуміємо, що без фінансування Сполучених Штатів нам буде вкрай важко з точки зору, в тому числі, фінансування фінансової сфери, соціальної сфери, перепрошую, про що, зокрема, звертав увагу президент Зеленський, будучи в Естонії. Тому що одна справа – це поле бою, але соціальна сфера забезпечення пенсій, виплат державним службовцям, поліції, правопорядок, там пожежна охорона, охорона здоров'я, освіта – всі ці сфери є не менш важливими, ніж, відповідно, снаряди, гаубиці, танки і літаки. Тому це війна складна, вона гібридна і хоч проходить і в кіберпросторі, і в інформаційному просторі, але вона проходить і на економічному фронті, де виграє той, хто утримає в стабільності стан суспільства свого, щоб не отримати, власне, певні внутрішні проблеми, які можуть мати економічний характер.
Джо Байден вважає нинішній момент історії переламним. Слова президента США передав представник Білого дому Джон Кірбі. Він додав, що зараз демократія під загрозою у різних куточках світу. Однак Сполучені Штати продовжать вести активну зовнішню політику, аби протистояти цьому. Давайте почуємо.
Президент вірить у зовнішню політику, яка посилює наших союзників і партнерів, яка будується на альянсах і партнерствах, яка визнає, що Сполучені Штати не можуть зробити все самі. Однак наше лідерство є життєво важливим для розв'язання деяких із цих проблем. Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому.
Тут можна ширше навіть коментувати цю заяву Джозефа Байдена. Е, можливо, це натяк на те, що е, президент американський все-таки має достатньо багато впливу і сили для того, щоб демонструвати, в тому числі Росії світові, що Сполучені Штати все-таки залишаються номер один гарантією там розвитку і захисту демократії у світі. Маю на увазі оці звинувачення від деяких політиків Сполучених Штатів, що без рішення Конгресу було ухвалено рішення про нанесення ударів по єменських хуситах. І, і це дуже сильно пов'язано з тим, що в тому числі відбувається ось тут у нас в Україні.
Справа в тому, що вони перебувають в передвиборчій кампанії. І, зокрема, пан Байден зазнає критики з боку президента Трампа з будь-якого приводу абсолютно. Що б він не робив, власне, і от позиція по хуситам, вона дуже показова, тому що спочатку Трамп критикує Байдена, що він нічого не робить, щоб забезпечити судноплавство в регіоні Червоного моря. Коли Байден зробив, відповідно, ми отримали критику також від цієї ж особи, що, власне, зробив він не так. Тому це ситуація природна, і коли ми говоримо про новий світовий порядок, по суті, то ця тема дискутується і американцями достатньо давно, тому що сьогодні, в тому числі на території України, мова йде саме про це, не більше, не менше. Тобто, чи витримає демократичний устрій, демократичні цінності натиск держав, які ставлять під сумнів дії держав, які прийнято відносити саме до цього табору, чи ні? Дискусія відкрита, в тому числі в межах американського суспільства, тому що американці, як правило, вони сповідують дві достатньо такі різні вектори з точки зору своєї внутрішньої і зовнішньої політики. Або вони більше ізоляціоністи, або вони, відповідно, умовно кажучи, прагнуть забезпечити певний, певний ціннісний порядок у всьому світі. І в них в межах передвиборчої кампанії якраз дискусія з цього приводу і є. Оцей кордон Мексики, це питання, от республіканці кажуть і виходять, ну, радикальне крило їх, що ми маємо зосередитися на внутрішній політиці, ніякої допомоги, відповідно, ззовні, поки не буде вирішена наша проблема, яка існує тут і зараз. А, відповідно, адміністрація Байдена каже ні, це питання важливе, але нам важливо, щоб не допустити розбалансування всього світу. І це дійсно, враховуючи специфіку американської економіки, може призвести до жахливих наслідків, в тому числі для їх внутрішньої аудиторії. Просто це відбудеться через рік, два, п'ять, можливо, десять, але так чи інакше це незворотній процес, тому що американці дуже серйозно залежать від стабільності світової торгівлі, від того, щоб плюс-мінус була безпека в межах всього світу. І сьогодні оці події всі, починаючи від Кореї, закінчуючи, відповідно, Аравійським півостровом, Червоним морем, Ізраїлем з Газою, відповідно, Україна, Росія. От це все шатає оцей світовий порядок таким чином, що Америка може опинитися, умовно кажучи, наодинці зі свої, своїми, в тому числі, проблемами, а Америка не може виробляти на сьогодні там більшість продуктів, яка сама споживає. І
Насправді, оце ж те, про що ви кажете, це фактично логічний результат е, м, таких майбутніх можливих конфліктів, які описані в Тайм про ризики на цей рік. І там серед того, що було, ну, наприклад, найважливіші війни двадцять третього року, це те, що відбувається в Україні, зрозуміло, і також те, що було в Ізраїлі. Але наступне, найважливіше, що може статися в двадцять четвертому серед глобальних ризиків, це війна Сполучених Штатів самих з собою. Тобто це про це йде мова, що ці внутрішні конфлікти, вони можуть фактично або заблокувати, або якимось чином послабити ось цей демократичний устрій і взагалі позицію України.
так, вони навіть фільми знімають вже з натяками на відповідні конфлікти соціальні всередині держави. І насправді ситуація виникла не останніми роками, вона назріває в них, і, і сьогодні вона потребує також вирішення певного, тому що дуже часто ще за опитуваннями, там, здається, дві тисячі дванадцятого року ряд, там, ледь не половина американців не хотіли, щоб їх дитина одружилася відповідно на демократці або там на республікан циві.
Угу.
Да? Ну, тобто от такі моменти соціального протистояння і, штра... і штати, які прийнято вважати демократичними і республіканцями, змістовно досить віддаляються один від одного, власне, з точки зору риторики, з точки зору того, що вони вважають вірним напрямком розвитку своєї держави. Це, умовно кажучи, щодо ліберальних цінностей дискусія і консервативних цінностей. Оце все помирить для Сполучених Штатів в ході, зокрема, передвиборчої кампанії є задача номер один, тому що нестабільність внутрішня, вона, безумовно, дістане своє відображення на всьому світі. І американці, як люди мудрі і розумні в цьому контексті, вони ніколи, наприклад, не оспарювали до Трампа, власне, результати, наприклад, президентських виборів, ніколи не відбувалася ситуації з таким масовим кримінальним переслідуванням претендента на е, найвищий пост в державі. І вони сьогодні, розуміючи це все, намагаються певним чином вжити заходів для того, щоб це все, цьому всьому запобігти. Ну, я впевнений особисто, що мудрості в них вистачить в цьому контексті. І е, оці е, якби риторичні прийоми Байдена, який каже про те, що доля світу в наших руках, в тому числі в руках американського виборця, який буде голосувати в кінці цього року, він е, дає пас, власне, своїй передвиборчій кампанії і тому, що саме його партія сьогодні є носієм того підходу, який є корисним для Америки і для всього світу. І, зокрема, поведінка відносно питання України, вона в цьому плані є однією з визначальних. І нам це дуже цікаво в тому контексті, що ми можемо стати або проектом успіху американського, або е, Другий варіант, який ми не розглядаємо. Вони також на другий варіант не підуть, тому що це підірве їх зсередини, тому що, власне, ну, роками чи десятиліттями вибудовувати політику, яка не принесе результат, який бажаний, це для їх суспільства, для їх політичної еліти є абсолютно неприйнятним. Тому ми з, в принципі, надією і впевненістю певною чекаємо, зокрема, затвердження фінансування, що вони вирішать свої питання, тому що так чи інакше американці всередині завжди знаходили компроміс протягом, принаймні, трьох століть свого існування. І на карті сьогодні дійсно новий світовий порядок, і чи будуть там очільне місце посідати безпосередньо Сполучені Штати Америки? Не багато, ні мало, питання йде про це. Тому що, наприклад, коли, чи могли б ми уявити ще п'ять років тому, щоб іранські військові відкрито заволодівали танкером, який перевозить нафту, яка є у власності країн Західного світу? Це було абсолютно неможливо. Абсолютно неможливо. Сьогодні, що відбувається, наприклад, з постачанням корейського озброєння на користь Російської Федерації, там взагалі ж санкції Радбезу накладені, в тому числі і американський голос є. І оцей, це, ця ерозія світового порядку, вона має або припинитися, або порядок має трансформуватися. І трансформуватися, знову-таки, за чиїми правилами. От світ заснований на правилах, це якраз питання в тому, основне полягає, хто тлумачить міжнародне право, чиє слово є остаточним і чия думка є найбільш авторитетною і вагомою для того, щоб інтерпретувати відповідні норми, зокрема Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому що, як це не парадоксально і не смішно іноді, але росіяни також намагаються посилатися на статут ООН, в тому числі виправдовуючи агресію проти України. Ми розуміємо, що це не має нічого спільного з дійсним змістом цього документу, але окремі країни Африки, Азії і, відповідно, Південної Америки це чують і слухають. От хто буде, за ким буде останнє слово в інтерпретації, що ж є справжнім духом, змістом міжнародного права, національного законодавства ряду країн, яке також, бо давайте згадаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році у нас був діючий договір про дружбу і співробітництво з Російською Федерацією, який не скасований був, зокрема, навіть при анексії Автономної Республіки Крим. І у цьому зв'язку це ніби от той самий текст може повністю по-різному повернутися в залежності від того, чи є слово у його тлумаченні є останнім. Оце от про світ, заснований на правилах. Хто буде правила тлумачення ці писати, оце покаже лише час. І сьогодні якраз, на жаль, на нашій території серед іншого проходить оце з'ясування.
Ще одна країна, от ви згадали, що багато чого залежить від американських виборів, країна, найближчий наш сусід і партнер, де вибори вже відбулися, Польща. Кожен представник польського уряду має бути готовий підтримувати Україну, адже у війні з Росією держава потребує як допомоги Варшави, так і всього вільного світу. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Він також зазначив, що активно співпрацює з партнерами в Європі і переконаний, головне завдання Польщі – протистояти будь-якій зневірі, коли йдеться про допомогу Україні. Давайте цитату послухаємо.
Я в житті не дозволю, щоб хтось у моєму уряді хотів будувати свою позицію на якихось антиукраїнських настроях, тому що коли йдеться про війну і нашу прихильність, як і всього західного світу до України в її протистоянні з Росією, тут не може бути жодних сумнівів. І це не гасло, тому що насправді, поки Україна воює з Російською Федерацією, ми у відносній безпеці. У цьому вимірі озброєння і підтримки України у війні не може бути жодних вагань. Для мене це беззаперечно. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Дональд Туск, він, знаєте, політик достатньо харизматичний і який, мабуть, за своєю вагою і впливом далеко розширюється або там переходить межі Польщі. Це, це перше, що потрібно розуміти. А по-друге, він глибоко в українському контексті. І тут питання, наскільки він може оцей свій авторитет спрямувати не тільки на вирішення питань прикордонних, так, оцих от фур, які там стоять в чергах, а наскільки він може піти далі і е, зробити так, щоб е, голос України був почутий скрізь, як Зеленський каже, від Луганська до Лісабона.
Ну, справа в тому, що от нам би хотілося, наприклад, щоб пан Дональд Туск вніс би або ініціював би зміни до їх коаліційної угоди. От по результатам виборів цього року, минулого року, була укладена коаліційна угода, там от про ці слова от нічого нема, на жаль. Там мова йде про те, що е, Польщі самі свою армію потрібно посилювати. Там про допомогу України, на жаль, жодного пункту нема. Зате, якщо мова йде про економічні інтереси, на жаль, ми бачимо ілюстрацію польської політики. Щодо економічних інтересів Польщі в контексті коаліційної угоди, там написано, по суті, що вони ледь не коридор просто будуть будувати колись, щоб ми, не потрапляючи на ринок Європи і на ринок Польщі безпосередньо своєю продукцією, їхали б до їхнього порту, який би вантажив би наші, зокрема, на продукцію аграрного сектору. Тому одна справа говорити, те, що поляки ціннісно на нашому боці, абсолютно точно. Але тут є от момент розриву, коли мова йде про економічні інтереси, вони ставляться, ну, ієрархія цінностей все одно так чи інакше існує. Якщо українське питання буде не лише в ціннісних розмовах, не лише в риториці польських посадових осіб, а й в їх документах, зокрема тих, якими має керуватися і прем'єр-міністр, як, власне, продукт коаліції, тоді ми можемо на щось розраховувати і більш щиро сприймати ці позиції, тому що, ну, на сьогодні, на жаль, от ця історія з кордоном, вона мало того, що продемонструвала, ну, якби не зовсім дружнє ставлення поляків до нас в тому, в економічному контексті. Тому що, знаєте, бути ціннісними і давати слова підтримки – це одна справа, а відповідно пожертвувати в тому числі власним економічним інтересам – це інша справа. А ми маємо пам'ятати, що Європейський Союз, куди ми прагнемо вступити, це є економічним союзом. Тобто це союз держав, які прагнуть розбудовувати передусім виробництво, споживання, ну і так далі. І в Європейському Союзі держави так чи інакше природно конкурують поміж собою, але конкурують на основі загальноєвропейських правил, які дозволять гармонізувати, власне, цю конкуренцію і зробити кожну країну окремо сильнішою.
І е, польська влада іноді ігнорує, на жаль, рішення Брюсселю, які, е, відповідно, на користь Україні ухвалюються. Тому ми маємо, безумовно, бути вдячними полякам за все, в тому числі за зброю, за біженців і за багато чого іще. Але коли мова йде от про ключовий на сьогодні момент економічного інтересу, ми маємо сьогодні вже пробувати спонукати їх керуватися трошки іншими правилами. Не ставити наверх, на перший щабель національний економічний інтерес, а відповідно сприймати Україну як майбутнього партнера по єдиному, по суті, економічному простору і об'єднанню.
А як це зробити?
Ну, сьогодні, принаймні, ми плюс-мінус чесно, вустами, зокрема, президента Зеленського, говоримо про це, і е, немає такого, що ми не можемо відверто, в тому числі в публічній площині, озвучити те, що нас не влаштовує, підходи поляків не влаштовують до економічної сфери. Тому що сьогодні вони займають яку позицію? Це не ми, це громадянське суспільство блокує кордон.
Угу.
Це організації перевізників, це фермери і так далі. Але е, польська держава, як відповідно суверенна організація, вона має своє законодавство, яке забороняє блокувати відповідно шляхи сполучення, дороги. І просте питання, яке ми озвучуємо в бік поляків: чому ви не застосовуєте своє ж законодавство відносно своїх громадян? Ви правова держава чи ні? Або е, визнавайте, що це державна політика, або е, приводьте до відповідності те, що відбувається на українських, україно-польських е, пунктах пропуску. І тоді, якщо ми будемо звертати увагу на, ну якби не те, щоб не щирість, а деяку невідповідність реальній ситуації риториці, чим більше ми будемо на це, на цьому наголошувати, тим менше буде, відповідно, простору для оцього ідеологічного маневру у, зокрема, польської політики, польської влади, і вони змушені будуть із своїм населенням розмовляти більш чесно і розуміти, і е, щоб населення розуміло і усвідомлювало в дійсності загрози, які стоять в тому числі перед ними самими. Тому що коли мова йде про розмови з приводу того, що Україна є щитом Європи проти Російської Федерації, це добрий риторичний прийом, але потроху з плином часу, з цією всією втомою, люди так чи інакше починають цей, власне, цю ідею забувати трошки. Вони не відчувають власної екзистенційної загрози. Ми маємо постійно наголошувати на тому, що вона існує, на тому, що підтримка України, в тому числі іноді на шкоду своїм власним економічним інтересам, є важливою для майбутнього, і без неї майбутнього не буде як такого.
Але важливо, от ви дуже цікаву річ зазначили, що важливо, щоб поляки або будь-яка інша країна, вона не сприймала розвиток економічної України як як загрозу собі, а скоріше, щоб сприймала як спільний розвиток. Тому що якщо ми рухаємося до Європейського Союзу, очевидно, що ми там будемо рано чи пізно, ця співпраця і розвиток України, і інтеграція в Європейський Союз, вона відбудеться. І щоб це потім Не викликало таких питань, як це відбувається зараз на кордоні. Тому що фактично перекриття дороги, це ж свідчить, вірніше кордону, це свідчить про те, що ми можемо якимось чином завадити розвитку бізнесу іншої держави.
Або конкретних людей.
Або конкретних людей, так.
Тут же питання в тому, знаєте, люди завжди не хочуть, вони погано сприймають зміни. Вступ України, зокрема, до Європейського Союзу, означатиме великі зміни в самому Європейському Союзі. Це факт. І, власне, дуже багато хто там, в тому числі поляки, сприймають це як виклики, як певний ризик.
Угу.
Ризик для власних економічних інтересів, ризик для власної кишені.
Так.
І інакшого способу подорослішати всім разом і пояснити, що мова йде про не обов'язково інтерес, який там має горизонт місяць, два, три чи рік, а мова йде про інтерес майбутнього, майбутніх поколінь. Якщо це усвідомлення буде, власне, здобуте, тоді у нас чекають нормальні перемовини і нормальні умови вступу. Тому що ми розуміємо, що коли буде прийматися рішення про вступ в Європейський Союз, необхідно буде провести перемовини з усіма двадцятьма сімома країнами, включаючи Люксембург, Польщу, і ту ж Францію, і з Німеччиною. І там будуть умови, там будуть умови, які будуть висуватися, в тому числі з боку конкретних національних урядів. І умови не завжди е, такі, які будуть сприятливі, в тому числі для економіки України. І формувати цей дискурс, коли мова буде йти про необхідність спільного європейського майбутнього в певному новому форматі, в більш великому, тому що Україна величезна держава в порівнянні до більшості переважної всіх європейських держав, що буде певний проєкт розвитку, можливо, і на століття. До речі, от якраз в угоді з Британією там е, вжито таке формулювання щодо майбутньої столітньої співпраці. От подібного роду смисли, коли е, європейці не будуть себе асоціювати і своє майбутнє без України, вони необхідні є для впровадження сьогодні.
Угу.
Не лише в контексті військової загрози, а в контексті таких творчих проєктів, творчих, які створять певні нові смисли в майбутнє. Тому що в європейській економіці, до речі, ж також сьогодні не самі якби кращі часи з точки зору того, що в багатьох країнах відбувається економічна рецесія. І ми можемо запропонувати себе як певний маркер, драйвер того росту, який буде чекати Європу в майбутньому. І ми маємо це обґрунтовувати і постійно пояснювати.
От фактично почали, закінчуємо тим, з чого почали, але, будь ласка, попрошу вас ще буквально там дві хвилинки присвятити візитові нового міністра закордонних справ Франції Стефана Сежурне. До речі, це колишній консультант Еммануеля Макрона по політичних справах його передвиборчій кампанії ще в дві тисячі сімнадцятому році. Ну, креатура Макрона, скажімо так. Але чому приїжджає він саме після того, як приїхав Ріші Сунак? Думаєте, це збіг чи це просто планова, планова робота?
Ну, можливо, і так, і так. Насправді, і французи з британцями – це ж конкуренти якби ще з часів там середньовіччя або навіть ще раніше. Да? Як виникли ці дві держави, вони так чи інакше мали конкуренцію, і в тому числі і воювали насправді між собою, хоча в підсумку стали, власне, членами однієї спільноти, потім, відповідно, Британія трошки відійшла від цієї історії. Франція сьогодні також до певної міри переживає кризу лідерства, тому що Франція, яка була ще там сорок років тому, і сьогоднішня Франція з точки зору впливу на світові процеси, це трошки дві різні величини. І вони тим, що, власне, прагнуть постійно в фокусі тримати українські питання, вони прагнуть повернутися от до цього, до вищої ліги світової політики. І нам це цікаво насправді. І ми маємо якраз і ставати, знаєте, як цей п'єдестал е, змагань, да? От ми маємо бути, ми маємо визначати, хто стоїть на першому місці, другому, третьому, і вручати лаврові вінки переможців, медалі. І до нас е, саме за е, таким позитивом мають їхати зарубіжні політики. Якщо ми сформуємо і запозиціонуємо себе так, для нас це буде чудово.
Дякуємо дуже. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був цієї ночі з нами в студії.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.